Вітаю вас в ефірі телеканалу Бессарабия ТВ новини, в студії Микола Юшкевич. Дивіться сьогодні у нашому випуску. 17 березня на свято Торжества Православ'я у Білгород-Дністровському пройшла хресна хода. У неділю поціновувачі мистецтва та земляки згадували патріарха болгарської поезії і літератури Бессарабії Петра Бурлак-Волканова. У бібліотеці імені Максима Горького, що в Аккермані, відбулося перше заняття місцевої антикорупційної школи. Правоохоронці з'ясовують обставини смерті хлопчика, якого мати знайшла у зашморгу. У столиці Придунав'я вітали працівників житлово-комунального господарства. Про це та не тільки дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. 17 березня у неділю на свято Торжества Православ'я у Білгород-Дністровському відбулася хресна хода з молитвою за мир та злагоду у нашій державі. До неї приєдналися чимало акерманців. Подробиці далі в сюжеті.
17 березня з самого ранку акерманці поспішали до храму святого великомученика Іоанна Нового Сичавського з нагоди свята Торжества Православ'я, яке відзначають у першу неділю Великого посту, тут відбулась божественна літургія. Після цього, взявши у руки ікони з молитвою за мир та злагоду у нашій батьківщині, православні віряни рушили хресною ходою. Вона розпочалася від храму святого великомученика Іоанна Нового Сичавського по вулиці Перемога. Потім вийшли на Незалежності, Михайлівську та Грецьку, де до них приєдналися парафіяни та священнослужителі Грецької церкви. Далі учасники ходи пройшли по вулицям Ушакова та Ізмаїльській та дісталися до Вознесенського собору, де до них приєдналися парафіяни зі Свято-Георгіївського та Свято-Покровського церков, а також з храму ікони Божої Матері Целительниці. Вже потім люди великою ходою пішли до джерела Іоанна Нового Сичавського. Тут відбувся урочистий молебень торжеству православ'я.
Всевышний Боже, Владыка и Создателю всей твари, наполняй вся величеством Твоим, содержай силу Твою Тебе. Вседаровитому Господу нашему мы недостойные благодарни приносим, яко не обращающийся нас беззаконий ради наших, но паче, предваряющий нещедротами Твоими, Ты ко избавлению нашему посли, еси единородного Твоего Сына, и благовестил безмерное Твою роду человеческому снисхождение, яко хотением хочешь и ожидаешь, яко обратитесь к нам к Тебе и спасенным быти.
Після урочистого молебню усі, хто приєднався до хресної ходи, окропили освяченою водою. А по закінченню, аби підкріпитися, для городян підготували пісні частування та гарячий чай. Ось так акерманці відзначили свято Торжества православ'я. Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
17 березня, в першу неділю Великого посту, більше 10 тисяч православних християн пройшли ходою по вулицям Південної Пальміри. Як повідомляють у прес-службі Одеської єпархії, з нагоди свята Торжество православ'я Високопресвященніший Агафангел очолив святкове богослужіння в Спасо-Преображенському Одеському кафедральному соборі у співслужінні вікарних архієреїв Овідіопольського Аркадія, Южненського Діодора і Арцизького Віктора і міського духовенства. Опівдні почалася загальноміська хресна хода з молитвою про мир в Україні і процвітання нашого народу. Більше 10 тисяч вірян з чудотворними іконами і святинями в руках зі співом церковних молитв обійшли навколо Соборної площі. Потім владика митрополит прочитав молитву про збереження нашої батьківщини від всіляких неприємностей і негараздів. Після завершення ходи митрополит звернувся до присутніх з архипастирським словом, в якому особливо наголосив на важливості збереження святої православної віри. Мешканці Білгород-Дністровського району почали отримувати виплати субсидій у готівковій формі. Про це стало відомо під час апаратної наради в РДА.
На сьогодні особи, які одержують пенсію, субсидію будуть отримувати через Пенсійний фонд України шляхом перерахування органам Пенсійного фонду України коштів на пенсійні рахунки в уповноважених банках або через виплатні об'єкти АТ «Укрпошта», де особа одержує пенсію. Особи, які не одержують пенсію, через Ощадбанк шляхом перерахування коштів для здійснення грошових переказів через платіжну систему «Система термінових переказів «Швидка копійка» або шляхом зарахування на поточні рахунки, відкриті в Ощадбанк. Однак, <clears throat> як надала інформацію Міністерство соціальної політики, є технічні проблеми. Певна частина одержувачів пенсії, які отримують в Пенсійному фонді України, не ідентифікована. Тому ці особи отримують субсидію через Ощадбанк. Виключно один банк уповноважений, який виплачує субсидію.
<clears throat> Також додатково внесено зміни, що так як до зазначеної категорії одержувачів житлової субсидії входять, скажімо так, маломобільні одержувачі пенсії, які проживають в сільській місцевості, тому які не мають змоги самостійно підійти до банку і відкрити рахунок. Для них передбачено, що вони мають право, особи, які в їх інтересах мають право за довіреністю відкрити рахунок в банку. Довіреністю, <clears throat> де має бути чітко визначено перелік дій, на які уповноважено довірену особу від імені довірителя, зокрема отримання житлової субсидії. У нас це в сільських радах можна отримати довіреність і житлову субсидію готівкою у нас в березні, у нас рок вже почали отримувати, і отримують у нас 50 осіб всього, які звернулися в 2018 році і отримують на сьогодні. Тобто це ті квартири. Механізм монетизації, він 99% стосується саме міста. В даному випадку у нас 50 осіб захвачує. Тому ці 50 осіб у нас пенсіонери 36 осіб, це 72%, і 14 осіб це у нас банк. На сьогодні люди вже отримують субсидії житлово-комунальні послуги в готівковій формі через відповідні установи. І також 19 лютого 2019 року нами було надано реєстри одержувачів субсидій в готівковій формі. Тобто управління на сьогодні
16 березня у Білгород-Дністровському педагогічному училищі згадували творчість видатного поета, як його називають земляки, патріарха болгарської поезії і літератури Бессарабії Петра Бурлак-Волканова. Подробиці дивіться далі в сюжеті.
16 березня до Білгород-Дністровського педагогічного училища поспішали члени болгарського товариства, студенти, вихованці недільної школи та поважні гості. В актовій залі відбувся захід, присвячений поету, письменнику, патріарху болгарської літератури і поезії Бессарабії Петра Бурлак-Валканова.
Тези два века боли и болката не стихва в душата и творчеството на писателя-гуманист Петър Бурлак-Вълканов.
На урочистий захід прийшли і родичі поета. Ведучі познайомили присутніх з його життєвим та творчим шляхом. Приятель майстра пера на його вірші, які присвячені дружині Марії, складав мелодію. Артисти вокального ансамблю «Майчина обіч» Білгород-Дністровського болгарського товариства виконали її для глядачів та слухачів. Крім того, в концерті звучали пісні, які обожнював Петро Бурлак-Волканов. Маленькі вихованці болгарського товариства декламували його вірші. Цікаві історії про життя поета розповідав і голова спілки. Багато приємних слів лунало у цей день у актовій залі Білгород-Дністровського педагогічного училища.
Как говорится, босоногое детство прошло вместе с ним. Он старше меня где-то на 2 года 4 месяца.
Значит, он такой был логический, мы всегда тянулись к нему, если так честно говорить. Творчество, еще раз скажу, что он действительно был настоящим болгарином. А то, что сказали стихотворение, «И дордето кръвта ми бие, ще милие родната реч, и ще носа аз горделиво своето българско име и честь».
Такий захід, присвячений Петру Бурлак-Волканову в Білгород-Дністровському, відбувся вперше. Та цілком можливо, що він стане традиційним та збільшить географію учасників. Адже ім'я цього письменника заслуговує на те, щоб його пам'ятали нащадки. Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Тетяна Коваль, Бессарабия ТВ.
16 березня у бібліотеці імені Максима Горького, що у Білгород-Дністровському, відбулося перше заняття місцевої антикорупційної школи.
Участники антикоррупционной школы. Хотим вам рассказать о том, что сегодня мы стартуем, начинаем наши занятия. Проект организован в Белгороде-Днестровском громадской организацией Центр громадянских инициатив «Тира». Мы будем учиться целых 6 модулей, будем проходить разные темы. Участники, кто подавали заявку на участие, говорили, что эти темы их интересуют, поэтому мы уже как бы и плясали от интересов того, что будет интересовать те, кто будет у нас учиться.
Сьогодні розпочинається, власне, перший модуль школи цієї, і на цій школі лектором буду я. Я буду розповідати про структуру і функції нових органів, які утворені в Україні за останні роки. Це я мається на увазі антикорупційні органи, це НАБУ, НАЗК, антикорупційний суд, ДБР і всі ці абревіатури, які багато з нас знає, але не всі знають, що воно таке. Власне, в межах сьогоднішнього нашого курсу ми також розглянемо конкретні дуже приклади, як, в якому разі і куди йти людині, яка умовно знайшла зраду. Так? І ще хотів би зазначити, що ми зараз проводимо, наша організація «Платформа Громадський контроль» проводить великий конкурс на індивідуальні розслідування, на які можуть подаватися журналісти, активісти зі всієї України, ну, власне, з Одеської області, зокрема, і вигравати такі міні-гранти на ці розслідування, які ми зможемо підтримати, зможемо максимально розповсюдити. Якщо у вас є такі матеріали, будь ласка, шукайте Наш об'ява про конкурс, ці оголошення є як на сайті місцевої організації Тіра, яка сьогодні проводить цей захід, так є і у нас, і на сайті, і на Фейсбуці нашому, платформа «Громадський контроль», шукайте. Також можна їх знайти на агрегаторах, які, власне, агрегують грантові всі конкурси. Це ГУРТ і такі інші сайти, агрегатори грантових конкурсів.
У Білгород-Дністровській РДА під час апаратної наради говорили про муніципальну няню.
Якщо у нас є види державних допомог, за яким визначений порядок, нам надають пакет документів, ми призначаємо на певний період, то дана допомога – це частковий вид компенсації. Тобто особа, яка бажає, щоб за її дитиною здійснили догляд, вона заключає договір фізичної особи підприємцем, протягом місяця надає цей договір до управління пакет документів, і потім до 5 числа щомісячно надає квитанцію, чек з банку, що вона тобто вона попередньо повинна вже сплатити заробітну плату, якби 1626 гривень. І потім надає чек, і ми компенсуємо. Тобто щомісячно йде компенсація за уже виплачено там мамою муніципальній няні. Тобто не наперед. То що не дали чек до 5 числа, не здійснюється компенсація. Тобто частково вид допомоги додатково введено державою нашою.
Білгород-Дністровські рятувальники дістали з колодязя тіло загиблої пенсіонерки.
17 березня 2019 року о 14 годині 40 хвилин до диспетчера 16-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Білгород-Дністровського надійшло повідомлення про те, що за адресою міста Білгород-Дністровський, вулиця Степова, необхідна допомога по вилученню тіла людини з цистерни. По місцю виклику за допомогою рятувальної мотузки працівники пожежно-рятувальної служби вилучили тіло господарки будинку, пенсіонерки. Причина наразі смерті встановлюється. До місця виклику також виїжджали провідний інспектор, черговий інспектор Державної служби з надзвичайних ситуацій, лікар швидкої медичної допомоги, слідчо-оперативна група поліції та експерт-криміналіст.
З 18 березня у автомобільному пункті пропуску Рені розпочалася реконструкція асфальтного покриття. Як розповідають у прес-службі Ізмаїльського прикордонного загону, орієнтовна тривалість робіт складатиме 6 діб. Правоохоронці звертаються до громадян з проханням і з розумінням поставитись до тимчасових незручностей при перетині державного рубежу та врахувати цю інформацію при плануванні своїх поїздок.
У неділю, 17 березня, в Україні відзначили День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Ці невтомні люди забезпечують у нашому житті комфорт. У столиці Придунав'я з нагоди професійного свята для них влаштували концерт.
Напередодні Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення в Ізмаїльському палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка відбулися урочисті збори з нагоди цього професійного свята.
Мы посвящаем сегодняшний праздник одной из самых мирных, благородных и уважаемых профессий – Дню работников жилищно-коммунального хозяйства и бытового обслуживания населения.
В Ізмаїлі понад 3000 осіб працюють у цій галузі. Завдяки їх старанням місто з кожним роком стає чистіше. Сквери і парки прикрашають вигадливі квіткові клумби, ремонтують дороги. У будинках завжди є світло, вода, газ і тепло. Мер подякував винуватцям свята за невпинну працю, адже перше, чим неодмінно захоплюються гості столиці Придунав'я – чистота, затишок і краса – це справа їх рук.
У нас большой праздник, потому что от вашей работы зависит жизнедеятельность всего города. Вашу работу тяжело переоценить. Она сложная и, поверьте мне, очень почетная. Наше коммунальное предприятие сегодня – это стабильно работающие предприятия, в которых работают профессионалы. Слава Богу, мы постепенно поднимаем заработную плату, и она становится достойной. Мы бережем каждого сотрудника. Сегодня, уважаемые друзья, вас с нашим большим праздником. Мы к нему готовились. Мы вас искренне поздравляем. Здоровья вам, благополучия и достатка.
Кращі двірники, газосварщики, слюсарі, водії, перукарі, інженери і працівники інших необхідних нам спеціальностей отримали грамоти міського голови, а також подарунки. З вітальним словом до співробітників комунальних підприємств і установ Ізмаїлу звернувся начальник управління житлово-комунального господарства.
Вчера у нас была делегация из Ильичевска. Этот город раньше назывался Ильичевск, сейчас Черноморск. Заместитель городского головы был, начальник УЖКХ, и они объехали город, целый день ездили по городу, и в конце приехали и сказали: мы раньше думали, что самый крутой город в области – это Ильичевск. Сейчас мы так не думаем. Спасибо большое всем за работу и спасибо за оценку моего труда.
У яскравому святковому концерті виступили ізмаїльські таланти, народний ансамбль танцю «Придунав'я», Ірина Щербина, клуб «Dream Dance», Ксенія Дорошенко і багато інших.
Tú dices blanco, yo digo negro. Tú dices voy, yo digo vengo.
Багато добрих слів почули на свою адресу ізмаїльчані-комунальники, адже їхній високий професіоналізм, відповідальне ставлення до справи – це основа комфорту і гарного настрою городян.
Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
Полісмени Аккерману з'ясовують обставини смерті хлопчика, якого мати знайшла у зашморгу.
17 березня до чергової частини Білгород-Дністровського відділу поліції надійшло телефонне повідомлення з медичної установи про те, що в місті Білгород-Дністровському в одній з квартир мати знайшла мертвим свою дитину. Слідчо-оперативна група, яка прибула на місце події, встановила, що ця подія сталася, коли жінка ненадовго вийшла до магазину, а дитина залишилася вдома сама. З її слів, восьмирічний хлопчик уже і раніше висловлювався про те, що не бажає жити. За вказаним фактом відомості про подію були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за пунктом 2 частини 2 статті 115 «Умисне вбивство» з поміткою «самогубство». Обставини трагедії з'ясовуються. Призначено низку експертиз, зокрема призначено судово-медичну, яка і встановить причину смерті хлопчика. Родина не перебувала на обліку в органах поліції та служби в справах дітей. За місцем мешкання характеризується посередньо. Будь-яка інформація щодо конфліктів у родині до поліції не надходила. Триває слідство.
Поліцейські Одеси затримали 4 чоловіків, які 17 березня викинули з вікна громадянина Фінляндії. За словами 36-річного потерпілого, зловмисники вимагали у нього 2000 доларів США. У цю суму вони оцінили своє мовчання за нерозголошення особистої інформації іноземця про честь і гідність. Між ними сталася бійка, під час якої фіна викинули з балкона квартири на другому поверсі. Всі учасники події – місцеві жителі віком від 19 до 44 років. Їх затримали та перевіряють на причетність до аналогічних злочинів. Правоохоронці Одещини затримали членів етнічного угрупування вимагачів. Ці події тривали не один день. У лютому місяці зловмисники, застосувавши насильство, заволоділи коштами потерпілого на загальну суму близько 110 тисяч гривень. Крім того, вони відібрали у нього машину марки «Нісан».
Та цієї здобичі їм, мабуть, здалося недостатньо. Вони зажадали у чоловіка ще грошей. Цього разу він встиг звернутися по допомогу. Під час слідства поліціянти встановили підозрюваних.
В ході оперативно-розшукових заходів безпосередньо при передачі грошей у сумі 5 тисяч доларів та автомобілю Hyundai зловмисники були затримані. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 189 Кримінального кодексу України «Вимагання». Усі підозрювані в скоєнні даного злочину затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Тривають слідчі дії.
Колишні копи предстануть перед судом за хабарництво.
Наразі прокуратура Одещини скерувала до суду обвинувальний акт щодо цих осіб. Це колишній виконуючий обов'язки Шевченківського відділення поліції, його заступник, начальник сектору превенції, а також колишній дільничий старший офіцер. За даними розслідування, начальник Шевченківського відділення поліції в Одесі разом зі своїми спільниками, трьома співробітниками органів внутрішніх справ, налагодив схему, за якою торгівці, комерсанти, які торгували продуктами на території пляжу Аркадія у курортний сезон, мали надавати їм кошти за безперешкодне здійснення торгівлі і розміщення точок торгових на пляжі Аркадія у курортний сезон. Зараз обвинувальний акт вже має скоро слухатися у суді. Також нагадаю, що у травні минулого року слідчі прокуратури з співробітниками Служби безпеки в Одеській області викрили вказану групу поліцейських, які займалися хабарництвом, на гарячому під час одержання 23 тисяч гривень неправомірної вигоди. Також хочу зазначити, що в ході розслідування встановлено, що раніше, у березні минулого року, ця група вже одержала за безперешкодне здійснення торгівлі, за сприяння в цьому 73 тисячі гривень хабара.
Зустрітися з легендою Голлівуду, побачити на власні очі героїню багатьох відомих кінофільмів, поспілкуватися з майстром бойових мистецтв. Така чудова можливість випала нещодавно на долю деяких спортсменів української Бессарабії. Марина Телько продовжить тему.
Нещодавно Ізмаїл відвідала зірка Голлівуду, легенда бойових мистецтв Синтія Ротрок. Спортсмени української Бессарабії мали можливість взяти участь у семінарі та майстер-класі від чемпіонки американських турнірів з карате. Це був перший візит кінозірки в Україну.
And that's rare.
И иногда я путешествую, встречаюсь с людьми, они приходят и уходят из моей жизни, не оставаясь в качестве друзей. Но здесь она уже встретила несколько человек, которые, наверное, останутся надолго в ее жизни в качестве друзей.
Цей візит до столиці Придунав'я став можливим завдяки співпраці Всесвітньої організації «Шинкарате», спілки «Фул Контакт Карате України» та громадської організації «Центр розвитку Бессарабії». Зустрічали гостю в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті, де вона провела невеличку прес-конференцію.
Шановна пані Сінтія проведе майстер-класи, і я хочу ще раз нагадати про те, що на базі нашого університету За підтримки Центру розвитку Бессарабії, особисто за підтримки відомого мецената Віктора Куртєва, проводиться цей захід. Я сподіваюся, що завдяки проведенню цього міжнародного фестивалю ми зможемо відкрити нову спеціальність тренерська викладацька діяльність саме зі спеціалізації бойові мистецтва. Це дуже популярний напрям в українському Подунав'ї. Дуже дякую.
Синтія Ротрок відома шанувальникам бойовиків як королева кунг-фу кінематографа. Вважається, що серед бійців прекрасної статі її рівних немає. Рекорд Синтії за кількістю трофеїв до сих пір не побила жодна жінка. Вона володіє 6 чорними поясами в тексюдо, карате, ушу, кунг-фу.
Это на самом деле как бы уникальная судьба с очень резкими зигзагами. Это и долгая жизнь в Гонконге, это и гонконгский кинематограф, потом это Голливуд. Потом, в конечном итоге, это, значит, ну, с точки зрения восточных единоборств, как бы, это глыба.
Після прес-конференції всі бажаючі змогли зробити фото із зіркою, а також взяти автограф на пам'ять. Потім у спортивному залі ДГУ пройшов семінар з єдиноборств для 260 спортсменів у віці від 5 до 60 років з Кілії, Болграда, Рені, Арцизу, Ізмаїлу та району. Юні спортсмени української Бессарабії були у захваті. Хлопці виконували всі завдання, які говорила гостя, і намагалися не пропустити жодного слова. Адже семінар від легенди бойових мистецтв – це величезний досвід, який, на жаль, далеко не всім вдається отримати.
People probably know me. You just got to go on my Facebook and you can <laughs> always see what I'm up to and what I'm doing.
Я достаточно публичный человек, я достаточно искренне и откровенно делюсь своей жизнью с обществом. И если вы хотите узнать, что происходит в моей жизни, вам достаточно заглянуть на страницу моего Фейсбука.
Марина Талько, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
На Одещині відбулося нагородження переможців 10-го міжнародного басейнового конкурсу «Барви Дністра 2018». Як розповіли у прес-службі облдержадміністрації, свої роботи представили діти віком від 6 років, а також студенти та викладачі з різних куточків України та Республіки Молдова. Загалом це понад 600 учасників, 80 з яких стали кращими у різних вікових категоріях. Конкурсні змагання пройшли у номінаціях «Малюнок», «Фоторобота», «Відеофільм», «Слайд-шоу», «Захід з оздоровлення водних ресурсів», твір, оповідання, вірш, науково-популярна стаття. Мета конкурсу – спонукати молодь з обох берегів Дністра, вивчати проблеми збереження річок і навколишнього середовища, виховати навики бачити красу і творчо відтворювати її.
Ось такі сюжети підготували мої колеги для вас 18 березня. Ми зустрінемось вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия-ТВ. На все добре та хай щастить.